Всім привіт! Сьогодні ми з вами почнемо нову серію відео, де ми будемо дивитись ваші взаємодії з усіма дванадцятьма знаками зодіаку. І по щасливій случайності починати ми будемо з риб, тому що риби завжди страдають, бо вони самі останні в списку. Тому в цей раз ми починаємо з риб і будемо дивитися по черзі з кожним знаком зодіаку взаємодії, про що потрібно знати, якісь попередження, ще щось, ну, все, все як ми любимо. А, обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь прикольний коментарій. Я знаю, що я пропала більше, ніж на тиждень, от я вернулась до вас з новою ідеєю відео, щоб подивитись, що цікавого нас взагалі чекає в найближчий період часу. Ми не будемо обмежуватись якимось періодом, да? Просто от найближчий час. І так, риби, що вас очікує у взаємодії з овнами? Так, риби і овни. Риби і овни. Повішений, паж жезлів, п'ятірка жезлів. Добре. Так. І я тут ще написала карточки-підсказочки для того, щоб розуміти загальний вайб. Інтуїція. Ну, інтуїція – це взагалі про риб, да? Риби – це дуже творчі, інтуїтивні знаки. Але що ми можемо побачити по цим картам? Скоріше за все, у вас міг бути якийсь конфлікт з овнами. А, певного роду такий, да, ну, п'ятірка жезлів – це конфлікт, конкуренція, да, якісь там стички такі. Плюс повішений показує, що була якась певна пауза в спілкуванні, або спілкування сходило так на нет. А, був якийсь момент, коли хтось брав паузу для того, щоб переосмислити взагалі, що відбувається. Паж жезлів показує новий віток комунікації, хтось десь буде писати. Знаєте, в негативі може хтось задиратися, там, типу, да, токсичить в вашу сторону слегка, так, типу, дуже детське таке інфантильне поведіння. Плюс інтуїція показує, що ви розумієте, що будь-яка їхня комунікація в вашу сторону, ви бачите якби двойне дно в цьому всьому, ви бачите, чому так саме відбувається, чому з вами так спілкуються. Але в даний момент для вас буде, типу, важливе те, що ця людина все ще не подорослішала і не зрозуміла свої помилки, тому що повішений – це період, коли ти ще не пройшов цей етап, да, не переступив через якісь дитячі обідки, не відпустив щось. Тому, можливо, це буде далі продовжуватись. Якщо цього не було, це може вас очікувати в найближчий період часу. Так. Е, риби і тільці. Риби і тільці. Що вас очікує? Верховна жриця, справедливість, Диявол, три старших аркана. Дуже цікаво. Щось мені не дуже тут подобається. Так, зустріч. Дивіться. Ну, ви можете, понятне діло, зустрітися з тільцями, це дуже можливо. Але <clears throat> мені не подобається тут вайб того, що є якась прихована подстава, типу, да? Чи то людина по верховній жриці і дияволу, по відношенню до вас, якісь плете ці заговори, да, там, чи сплетнічає за вашою спиною, чи ще щось, щось приховує від вас, щось не дуже приємне, намагається маніпулювати вами, да, типу якісь, ну, стосунки не дуже конструктивні. Справедливість показує, що, ну, когось за це накажуть, да? Хтось получить за це по шляпі, так сказати. А, в чому прикол? Якщо, ну, дивіться, Верховна Жриця – це ваш вайб, да? Типу, можливо, ця людина по відношенню до вас якось теж е, робить якісь випади в вашу сторону, да? А, може, типу, там, почати вести себе неадекватно. Ваша позиція, ви нічого з цим не робите, ви просто спостерігаєте, тому що ви знаєте, що за кожну цю таку дію е, комусь прилетить по шапці і хтось получить отдачу. Чи це буде кармічна отдача, чи ви просто знаєте, як оцей слон, якого там, типа, щось е, шти, шти, що, шти? Короче, тикають, мучають, ще щось, він стоїть, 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 а потім просто, типу, реагує різко, дерзко, і після цього більше ніхто не шевелиться, і ніяких поползновень в вашу сторону не буде. Але це все-таки показує нам те, що буде, буде якийсь результат. Да? Якщо ви певний час терпіли якесь несправедливе відношення до вас, то цього більше не буде. Ви будете реагувати жорстко, но справедливо. Також це можуть бути вирішення якихось документальних питань, звичайно ж, по справедливості. Може, ви будете заключати якісь договори. Якщо ви з кимось із тільців заключаєте якісь юридичні договори, будь ласка, перепровіряйте все, тому що диявол показує, ну, якесь типу давяще таке і, ну, давяща подстава. Я не знаю, як вам правильно пояснити, що вас будуть склоняти до чогось, що для вас не зовсім вигідно. Вот і все. Так, дивимось далі. Ще й плюс у нас тут, знаєте, на дні колоди небезпека показує, що, ну, з цією людиною краще не жартувати. Риби і близнюки. Риби і близнюки, що вас очікує з близнюками риби? Маг. Двійка кубків. Паж жезлів. Ну, це непогано, так знаєте. Дуже даже непогано. Робота. Це може бути хтось з роботи, да? Колега, там, керівництво, ще хтось, типу.
В чому, якби, основна ідея цих стосунків в певний період часу, часу, типу, що комунікація продуктивна. Якщо ви, наприклад, працюєте разом, то у вас виходить зробити все, що ви задумали, будь-які проекти. У вас виходить якась така класна комунікація, коли ви підхватуєте слова один одного, да? Коли ви там хтось кидає ідею, одразу там інший підхватує, і це розвивається, да? І починаються якісь продуктивні проекти. Якщо це просто, наприклад, у вас там дружба чи любов, да, там, чи сім'я, то в цілому е, таке, знаєте, відчуття, типу, ну, по двійці кубків, це прям духовний зв'язок, коли все комфортно, все класно. Якщо це нова для вас людина, а може бути, тому що паж жезлів – це якісь нові знайомства, то е, теж дуже цікаве спілкування, дуже яскраве, дуже пристрасне, кому актуально. Але по магу не забуваємо, що може бути якась маніпуляція. Типу, може в вашу сторону трошечки там, да, хтось намагатись іграти на ваших емоціях, так сказати. Але мені здається, що з вами це не вийде, тому що у вас все і так, типу, ви людина, яка керує собою, керує своїм життям, по магу, да? Ну, то есть з вами так особо і не поіграєшся, так сказати. Але в цілому, якщо комусь актуально, то по цим картам можна зустріти якусь людину по долі, да, типу для е, продуктивної взаємодії якоїсь. Це може бути класний контакт по роботі, наприклад, чи може бути класне знайомство для там стосунків. Я не бачу карти, які б мені підтверджували, що це прям будуть вау, судьбоносні, класні стосунки, типу, на всю жизнь, але ну, це буде доволі прикольна така якась... Ем, доволі прикольний цикл подій для вас. Плюс тут у нас новий початок, що показує нам, що дійсно це якесь може бути нове класне знайомство. Ну, з близнюками, в принципі, можна і пообщатися, так сказати. Дивимось далі. А, так, спокійно. З раками. Риби і раки. Риби і раки у нас як дві подружки, знаєте. Риби і раки. Поїхали. П'ятірка кубків. А що таке? Королева жезлів. Дев'ятка жезлів. М. Нате вам. Це може бути людина у вас з минулого. Дві карти підтвердження цього. Ем, <laughs> зверніться до психотерапевта. У мене є одна карточка, яка показує, що більше не потрібно прояснювати, просто зараз включаємо логіку. Дивіться, на дні колоди у нас тут шістка кубків, теж показує, що це з минулого. Є якісь у вас конфлікти з раками, скоріше за все. В чому заключається, я вам дам зараз два варіанти. Перший варіант – це те, що, типу, там, можливо, це стосовно якихось амбіцій, заздрості, гордості, типу, там, хтось лучше мене, хтось там ще щось, да, типу, такий прикол.
А, або інший варіант, що у спілкуванні з раками виник якийсь третій фактор, королева жезлів, типу якась третя людина, яка може чи то е, відгороджувати раків від вас, да, чи то раки повністю поглотили спілкування з якоюсь третьою людиною, да, і на вас просто забили. Чому так кажу? Дев'ятка жезлів – це карта такого блока, якщо не фізичного заблокувати і все, відписатися, то такого блока, типу, коли немає у людини для вас ресурсу. Ну, типу, знаєте, коли хтось не може вам відповісти там сто років десь там в месенджерах, то це не тому, що людина супер-мега зайнята, просто ви не в списку пріоритетів. От що я хочу вам сказати. І в даний момент у раків може бути другий пріоритет. Пам'ятаємо, це може бути навпаки, може у вас інший пріоритет, і ви, типа, не спілкуєтесь з раками, да? Але, ну, це викликає розчарування, це викликає сльози, це викликає переоцінку минулих якихось подій. Щось тут не сильно нравиться нам по вайбу, да, типу, ну, що це таке, це несправедливо. Але, ну, в чому проблема, не знаю. Проблема просто в якомусь третьому факторі. Е, дійсно, зверніться до психотерапевта, може вам це підказка, да, що вам потрібно пропрацювати якісь свої минулі досвіди, да, типу, може це у вас дійсно була ситуація в минулому, і ви все ще за неї тримаєтесь. Зверніться до психотерапевта, щоб пропрацювати цю ситуацію якусь у вас в житті, бо вона вас може розстраювати. Ех, раки, як ви так могли? Риби і леви. Риби і леви. Інтересна комбінація. А лицар кубків, п'ятірка жезлів, двійка мечів. Ну, як вам сказати? З левами дуже складно спілкуватися, тому що леви такі, вони дуже специфічні, да, люди. Нова кар'єра, нова сходинка. Дивіться, хто це може бути? Це може бути, це може бути людина, яка приймає рішення, наприклад, стосовно роботи, да, теж з роботи, з колеги, з колеги, <laughs> колеги, ще щось. І е, чи то ви, чи то, наприклад, ця людина подається до вас, наприклад, на роботу. І чи то ви хочете от, по лицарю кубків зробити цей крок вперед, але є конкуренція по п'ятірці жезлів і є двійка мечів, це у нас відмова. Тобто тут якби хотіли рвануть куди-то, так сказати, не знаю хто, ви чи леви, хотіли рвануть, зробили крок, але занадто висока конкуренція, іде відмова. Е, інша варіація, да, давайте перекладемо на якусь іншу ситуацію. Наприклад, це якесь теж там у вас є людина присутня у вас в житті, а, і ви, так сказати, ризикнули в її сторону, чи ця людина в вашу сторону, але наткнулась на препятствие і, ну, все, відмова. Це не значить, що це остаточна відмова, все, конець, до свидос. Ні, ну це може бути варіант, коли м- В даний момент це не актуально, тому що, по-перше, ви не бачите якихось інших факторів або інших варіантів, а по-друге, у людини можуть бути якісь зовсім інші зараз питання, проблеми, вона зараз більше в собі вирішує свої якісь проблеми. А, може, дійсно, от ви хочете рванути в сторону лева, а лев переживає через кар'єру, і типу, ну йому щас не до того. Чи навпаки, да, лев в вашу сторону. Може бути і таке. А, але в цілому зустрічі якісь можуть бути, там, не знаю, якась комунікація може бути, може бути такі легкі конфлікти, не знаю. А, також, дійсно, фактори, які можуть впливати, наприклад, якщо це стосовно роботи, це щось пов'язане з документами певного роду, що щось тут не сходиться, типу у вас не, не виходить. Через що? Через документи будь-якого роду. Так, е, діви. Риби і діви. Риби і діви, що у вас? Туз мечів. М-м, інтригующе. Сімка жезлів. Угу. Десятка кубків. Чудово. Дзвінок. О, це точно. Слухайте. По-перше, перше, що прийшло в голову, якщо вам діви дзвонять, да, попереджують вас, будь ласка, там, типу, не йди туди, не роби того, там, чи поміняй якийсь вибор, чи ще щось, прислухайтесь. Якщо ви прислухаєтесь, то е, ви зможете ізбіжати якоїсь неприємної ситуації. Одразу вам кажу. Але давайте так в цілому, да? Перше, комунікація з дівами у вас якась є, якась є прикольна комунікація у вас. І саме головне, у вас іде якесь прояснення правди, якийсь прорив комунікації. Ви, може, знаєте, типу, приходите до якогось рішення разом, і по сімці жезлів ви якби преодоліваєте якісь препятствия. Типу, у вас виходить дуже класно пройти якісь випробування в різних ролях, в різних родах, може бути що завгодно, але десятка кубків, ви щасливі по ітогу. Діва може допомогти вам справитись з якоюсь проблемою. Якщо у вас є якась там, типу, проблема чи невирішена ситуація, чи ви не знаєте, що робити, дзвоніть діві. Так от, да, в будь-якому разі по дзвінку діва вам допоможе пройти через якісь перешкоди і допоможе вам з чимось справитись. А також, якщо у вас в спілкуванні з дівою були якісь проблеми, були якісь конфлікти, були якісь, знаєте, типу такі ситуації, ну, от щось ви сталкуєтесь лобами постійно, це нарешті закінчується, ви приходите до якогось рішення і можете нарешті спілкуватися дуже конструктивно, разом, класно і все шикарно. Так, Терези, риби і терези. Риби і терези, риби і терези. Четвірка кубків, король жезлів, Четвірка жезлів. Угу. Інтригующе. А, м, да. Зараз поясню. Е, знову звернись до психотерапевта. Давайте ще одну. Завершення. Теж, по-перше, ця ситуація, ще раз, може бути якась, е, яка вас в минулому могла якось, типу, розчарувати, травмувати, або зараз в даний момент не дуже приємна. І тут вам якби кажуть, вам потрібно це якось пропрацювати. Не обов'язково прям, да, біжимо до психотерапевта, раз-раз, до психотерапевта, рішаємо все, капець. Ну, мається на увазі, вам потрібно це якось опрацювати. Вам потрібно логічно подумати, вам потрібно розкласти все по поличкам. В чому прикол? А, риби і терези. У вас можуть бути якісь серйозні стосунки, це перший варіант, да? І до вашої половинки, наприклад, до терезів, приходить якийсь король жезлов, да, і такий пропонує щось, да, питається отжать, по, тут диявол у нас, да, по дияволу питається соблазнити вашу другу половинку, ваша друга половинка відказується, і тому що у неї з вами якийсь довгостроковий по четвірці жезлів комітмент. І, типу, це могла бути ситуація, яка певний час продовжувалась у вас в житті, і нарешті вона по, за... <laughs> по завершенню підходить до кінця. Ви виходите переможцем з цього. Варіант два. Е, інший варіант трошечки гірше, да? Типу, що ви, наприклад, в чиюсь сторону, так сказати, зробили свої оці движення, але людина каже, sorry, у мене є вже довгостроковий commitment з кимось іншим, вам відмовляють. Теж може бути такий варіант. Ну, і якщо це перекласти на якусь іншу сферу, то е, через якусь відмову ви можете отримати якусь перемогу. І, типу, е, вам відмовляють в тому місці, де має завершитись якась, якесь спілкування, якась дорога, якийсь цикл має завершитись, але отримавши цю відмову, ви досягаєте якоїсь перемоги і стабільності в своєму житті. Вот і все. Риби і скорпіони. Ну, теж як подружки, але не совсем. Скорпіони у нас особливі. Риби і скорпіони. П'ятірка кубків. І знову, здрасте, двійка жезлів, десятка жезлів. Угу. Що ж так тяжеловастенько-то? Зі скорпіонами явно є якась історія. Літо. Можливо, це якась літня історія. А, так, в спілкуванні зі скорпіонами були якісь проблеми. Були, була якась, знаєте, типу, щось в минулому сталося, що вас могло сильно розчарувати. У вас є варіант. Або вам дуже просто знаходитись в цих емоціях, типу, вау, капець, я так розстраюсь, вообще там ужас. Або важко, але ви можете завершити ці страждання і перейти на новий рівень, почати щось спочатку. Ви знаходитесь перед вибором.
І це якби, я розумію, що це непросто. Не просто взяти і закрити якусь сторінку вашого життя, яка могла бути досить довго, або не досить довго, але досить серйозно відобразилася у вас на ваших почуттях. Але, але, вам тут наче якби кажуть, не сумнівайся, завершай, тому що тобі важко, не тому, що тобі важко перейти на новий рівень, тобі важко, бо ти продовжуєш тащити цей чемоданчик печальних емоцій за собою. Щось стосовно скорпіона. Це може стосуватись скорпіонів, наприклад, в комунікації з вами вони не можуть повністю відкритись по відношенню до вас, тому що все ще тащать за собою якийсь оцей чемоданчик негатива із прошлого. Типа, ну, пора уже заканчивать, пора уже все. Можливо, якраз вам кажуть, що типу зараз зробите правильний вибір, і до літа ця ситуація вирішиться. Да? Тобто тут карти нам прямо говорять, що треба кидати чемоданчик з негативом і з минулим досвідом, оцим негативним, назад. Він вам не потрібен. Вам потрібно вже якийсь повний цей розквіт сил, нова якась історія. Хватить читати одну і ту ж саму книжку, ви там не прочитаєте нічого нового. Ідіть вперед, завершайте. Вот. Може бути якісь, знаєте, складно знайти спільну мову зі скорпіонами, тому що от емоційне, занадто емоційне спілкування у вас, і через це от прям дуже важко, особливо в повсякденному житті якомусь. Так. Риби і стрільці. Риби і стрільці. Покажіть мені, будь ласка, риби і стрільці. Шістка мечів, паж мечів, король пентаклів. Ну, ну, теж непогано. Пауза. А, ну, дивіться. Перше, що мені йде в голову, що планувалася якась поїздка, вона ставиться на паузу. Типу, потрібно зібрати більше інформації, там є якісь проблеми стосовно цього, може бути таке. Але взагалі, типу, зі стрільцями спілкування покращується. Або спілкування зі стрільцями допомагає вам покращити своє життя, воно змінюється на краще. Типу, да? Вам стає якось простіше, вам стає спокійніше, ви виходите із кризи. Паж мечів – це більше про позицію спостерігача, типу, що людина і король пентаклів, людина не займає якусь суперактивну позицію в спілкуванні, можливо, типу там, я не знаю, може людина займається своїми якимись справами, або людина піклується про своє, знаєте, про свою стабільність, про фінанси, про роботу, про сім'ю. І через це людина не супер-мега активна в спілкуванні, але ви знаєте, що ця людина, вона для вас як тиха гавань, да? Типу ви спілкуєтесь і вам стає легше. Це може бути і навпаки. А також це якась інформація, ви можете дізнатися якусь нову інформацію, і ця інформація допоможе вам вийти із стану стресу такого, да? Або із стану паузи. А також, типу, це йде про якусь нерівність роль, роль, Ролей? Ролей? Нерівність ролей, так сказати. Е, хтось в позиції ученика, а хтось в позиції уже такого шарящого експерта. І, можливо, якби хтось комусь допомагає чимось вийти на новий рівень конкретно в експертності. Це можуть бути навички, це можуть бути фінанси, це може бути якісь, ну, навчання, інформація, а, ну, більше інформація, да, і досвід, щось таке. А, в цілому, це ваш, я не знаю, вони як наче стрільці для вас як наставники, або ви для стрільців. Може бути таке. Риби і козироги. Риби і козироги. Десятка кубків. Я думаю, чого я так радуюсь? Риби і козироги, і так прям радуюсь, капець. Сімка пентаклів. Король мечів. Ну, дивіться, козироги у нас можуть бути або ви, або козироги. Хтось в такій дуже аналітичній енергії, ну не стільки, знаєте, не в холодній, а планування. Так, треба все чітко просчитати. Знаєте, чому я так кажу? Сімка пентаклів – це, звісно, карта постепенного росту, карта, там, коли вкладаєшся в щось, щоб воно проросло, дало свої плоди, там, типа, от создаєш свій проект, або, або це карта вагітності. А, а десятка кубків – це у нас карта сім'ї. Можливо, типу, ви плануєте сім'ю, і там, да, потрібно дуже м, серйозно якось підходити. Я вам не достала карту, секундочку. <laughs> Треба серйозно підходити до теми м, планування сім'ї, да, якихось фінансів, як ми будемо жити, і так далі і тому подібне. Літо, знову ж таки. Літо. Можливо, якраз до літа ви очікуєте там, типу, дитину, да, і вам потрібно все дуже чітко спланувати. Це один варіант. Другий варіант, ви просто з козирогами щось плануєте довгостроково, у вас дуже класне таке продуктивне спілкування, і до літа має щось статись, типу, да, от, чи ми там почали щось робити літом, і ми зараз отримаємо якісь перші результати. Щось таке. Іде такий, да, як півроку, півроку, щось про півроку, туди і обратно. Е, якийсь період, коли ми в щось вкладаємось і за чимось спостерігаємо. Але комунікація кайфова. Можливо, ви очікуєте цю людину, що вона там, типу, зробить крок у вашу сторону, там, здійснить вашу мрію якусь, да? Не знаю. І тут про півроку йдеться. Від трьох місяців до шести місяців. Але взагалі комунікація дуже класна, шикарна. І мені здається, тут йдеться саме про сім'ю, про е, дітей, про одруження або про якийсь бізнес. Риби і водолії. Риби і водолії. Світ. Світ. Смерть. Смерть. Королева кубків. Може бути ваша енергія, звісно. Так.
Втома. Здається мені, що спілкування з водоліями вас дуже уже утомило. Дивіться, взагалі, карта світ, карта смерть – це про завершення спілкування, завершення стосунків, завершення співробітництва якогось, да? Це завершення. Але також і про перехід на новий рівень. Да? Може, ви втомились бути в дівках, типу, хочете замуж, я не знаю. <laughs> Чи ви втомились від ситуації, де ви виступаєте як любовник-любовниця по королеві кубків, а, і ви хочете якихось змін. І тут якби ставиться просто перед вибором, да? Або там конець, або тут конець. Але те, що якийсь кінець буде, це точно. Який для всіх по-різному. Для когось це дійсно, типу, от приймають рішення в вашу сторону, ви переходите на новий рівень по світу. Да? Для когось це може бути я втомилась, втомився бути в цій ситуації з тобою, я так більше не можу, ми завершаємо спілкування, і вам кажуть одразу, типу, що буде зцілення, буде все кайфово. Е, знову ж таки, ну, королева кубків – це по класиці у нас, да? Е, любовник-любовниця. Це нам говорить про що? Це нам говорить в першу чергу про те, що вас можуть не сприймати всерйоз, вас можуть не сприймати як довгострокового партнера. Да? Це може навіть бути в такому плані, що от вам обіцяють підвищення, обіцяють, обіцяють і ніяк не дають. А, чи там, ну, щось дуже багато вам обіцяють і дуже мало дають. Це можете бути ви, до речі. Але якась ситуація в спілкуванні з е, водоліями, вона завершується, і ви з, з цією ситуацією примиритесь. Вот. Може бути по-разному. Так, риби і риби. Риби і риби. Що ж вас, <laughs> що чекає риб і риб? Двійка пентаклів. Оце ви так, дві рибки чисто. Тудим-сюдим. Королева пентаклів. Вісімка мечів. А, є якісь обмеження в фінансах, можливо? Творчість. А, о! <laughs> Так, по-перше, хтось не може сказати якусь правду один одному, чи то ви рибам, чи риби вам. <laughs> Странно звучить. А, є якийсь обмежуючий фактор по вісімці мечів. Я спочатку подумала, що це можуть бути фінанси, бо дві фінансових карти, да, потрібно десь в чомусь балансувати, але одна із, один із персонажей, ви або інша людина, е, приховує щось стосовно фінансів відносно іншої людини. І для цього прям треба капець ізощрятися, щоб, ну, типу, там, щоб все сходилось дебет з кредитом, да?
І інша людина, яка більш фінансово стабільна, вона поки цього наче не помічає, але, так сказати, цей частокол, він сужається. І стає дуже складно маневрувати в цій ситуації, поэтому рано чи пізно вона, ну, правда, вийде, да, на, на поверхню, так би мовити. І я би вам сказала, що краще обговорити з цією людиною все як є, типу висловити свої якісь підозри, наприклад, щось не то, чому ми там не рухаємось, чому такі странні движення фінансів, да? Такий момент. Або це можуть бути просто якісь емоціональні качелі, да, типу, що людина починає від вас огороджуватись якось. Чому? Тому що ем, наче дізналась про те, що ви в чомусь збрехали, чи просто не може вам сказати якусь правду, і людина просто якби огороджує себе від вас. Опять же, це щось надумане, це не похоже на якусь супер-мега-правду, щось надумане. Вот, якась така ситуація. А, риби, дуже дякую вам, що ви були зі мною, подивились це прикольне відео. А, я бажаю вам, щоб у вас був дуже класний рік, дуже класний період, щоб всі ваші проблеми отак от пф, іспарились, щоб їх взагалі не було, не існувало, і щоб у вас тільки ваші мрії здійснювалися, і щоб все-все-все було добре, щоб ви були щасливі, здорові, все було класно, і щоб, звичайно ж, наші східні сусіди кірдикнулись уже. Вот, риби, я вас дуже сильно люблю, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.